Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Пишете в коментарях про вагон жінок, яких завезли на Донеччину. Жінок-зечок, яких завезли. Да? Значить, я знайшла інформацію в інтернеті, що Ерефія відправила на фронт Донецьку область вагон жінок-в'язнів. І є тут, значить, фотографія. Давайте подивимося, що це за жінки. Що це за жінки, яких завезли на Донеччину? Що це за жінки, яких завезли на Донеччину? Десятка мечів, королева жезлів. Зараз, друзі, секундочку. Так, друзі. Жінки, в яких немає майбутнього. Десятка мечів, перша карта. Що це за жінки? Це вже живі, живі, не живі. Ну, просто. Я ще колоду таку взяла, це Таро зомбі. Я не знаю, показувати, не показувати, наскільки YouTube та заблочить, не заблочить, да? Ну, тобто, це ем, щось останнє буде, що вони зроблять в своєму житті, якщо вони щось зроблять. Тобто, на те, що вони повернуться назад, про це мова не стоїть. Десятка мечів і королева жезлова. Це білет в один конець.
З якою метою вас завезли на Донеччину? З якою метою вас завезли на Донеччину? З якою метою вас завезли на Донеччину? А. А. Щас. Щас, друзі. З якою метою вас завезли на Донеччину? Що ви будете робити? Ну, значить, дивіться. Якось, е, я не знаю, я просто дивлюсь на фотографію і якось мені так, ну, добре. Значить, може там є хтось і, ну, більш-менш, тому що е, перше, що карти вийшли, трійка кубків, четвірка а, мечів і десятка кубків. О, я не знаю, чи показувати, чи ні, да, наскільки, щоб не заблочив тільки а, YouTube це відео. Бо картинки тут, ну, такі собі. Значить, для м, того, щоб розбавити життя солдата, м, для шаленого кохання, ну, ви поняли, для якого кохання. А взагалі їх туди м, везуть як для певної роботи. У них у кожної, я так думаю, є, знаєте, цим, цим жінкам їм немає що втрачати. Вони туди заїхали, це просто як, це просто як їх шанс взагалі пожити не в колонії. Ну, я так собі це розумію. Вони вже все втратили. Ці жінки, тут п'ятірка кубків, вони вже все втратили, все, що можна було. Туз пентаклів і шестірка пентаклів. Це вони керовані. У них є, бачите, їми, їми керують. У них є у кожної якась своя певна мета, що вони будуть робити. Вони будуть створювати певні м, провокації, п'ятірка мечів. Вони будуть створювати провокації. І взагалі по помірності, дивіться, Все ж таки виходить королева кубків. Я так розумію, що і шестірка жезлова. От карти дуже тут цікаві. Вони потихеньку-потихеньку вони будуть все ж таки давати якусь роботу, робити якусь інформаційну роботу, щось таке вкладати в голови, можливо, користуючись тим, що ти жінка, вони будуть впливати на цих, я не знаю, на кого це, чи це жителі Донеччини, чи якщо там ще хтось залишився, чи це якісь ті солдати, які там, да, і які там не хочуть воювати, чи я не знаю. Ну, якось, знаєте, це із серії мотивувати. Паж, паж жезлів. То це як е, метод впливу на молоду кров, от можна так сказати, да? І впливу, причому через е, королеву кубків. І на дні колоди ієрофант, дивіться. Да, це той, який доводить, е, ну це в цій колоді, да, це дає ті новини, які потрібно дати. Тобто оце якраз ота пропаганда, про яку ми говоримо, налаштовувати людей а, на те, що потрібно. Але це білет в один, в один кінець. Яка ваша задача буде? Давайте так ще спитаємо. Яка ваша задача буде на Донеччині? Королева мечів і п'ятірка, п'ятірка жезлова. Провокувати, провокувати. Ані як, знаєте, як от мені слово зараз іде, як підселенці. Я от, ну, не знаю, як це правильно описати, але от і тут у мене виходить, знаєте, як от подивіться. От наче і чоловік нормальний, а вона ні. І от він такий сидить, от у неї лежить на колінцях, да? Вона там його що там гладить, його любить. От, а він такий щасливий-щасливий, мабуть, не здогадується. Ну, чи може здогадується, але ж, ну, він же щасливий, що вона зомбачка. Тому, розумієте, от вони як по правосуддю, як подселіть. Для чого оце все? Паж кубків. Для чого? І знову трійка кубків.
Для чого вас? Щось я... Для чого вас завезли? Основна ціль, яка того, що вас завезли, з якою ціллю, з якою метою вас завезли на Донеччину, з якою метою? Карта Луна. Провокації, маніпуляції. Вони залякані, вони перелякані, ці жінки, вони багато чого втратили. Їм, ну, їм, знаєте, цій серії, а, їм нема що втрачати. У них залишилось, ну, реально тільки, що там їх життя, можливо, десь якісь залишилися сім'ї, і їми можна маніпулювати, да, цими жінками. Тобто вони керовані, ці жінки. І це як їх будуть просто використовувати в цілях маніпуляції. Що це за маніпуляція? Ну, от якраз в плані е, древньої професії, да? Ну, по закоханих, зрозуміли. От, от карти <laughs> один в один, які були от на цій колоді. Та сама четвірка мечів, той самий ієрофант, тобто давати інформацію, якось впливати на людей, які, які знаходяться, які не воюють. Да? Людям, які не воюють, впливати на тих людей, які не воюють. Що ви будете? Мета, мета ваша. Видавати от карти один в один. І знову трійка кубків. Тобто вони будуть користуватися тим, що вони жінки, да, все ж таки, я так розумію, на, як там на, на, на кожний товар, да, знайдеться свій покупатель. Ну, це із серії воно. От. Давати ту інформацію, тобто бути керованими, підгодовувати, давати те, що потрібно. Та сама шестірка пентаклів. Тобто карти, ну, одні й ті самі, тільки що різні малюнки, да, на картах. Так, цікаво. Так, а що ви будете робити? Це те, що на вас, да? А, а робити ви що будете на Донеччині? Що ви будете робити? Завезуть їх, завезуть їх в міста, поселять їх в міста.
Що ви будете робити? Внідрятися будуть, друзі. От мені сьогодні карти от тільки от про це, <laughs> про це і говорять. Верховна жриця, паж жезловий. Тобто вони будуть внідрятися на, на території, на наші території, да? Можливо, їх там залишать на цих територіях. А, може, вони їх хочуть, знаєте, як під мешканців завуалірувати. Для чого? По правосуддю. Що вони будуть робити? І знову цей папа. Друзі, ну, в мене, в мене от одна думка. Вони були, ну, тобто карти не те, що в мене одна думка, інформація одна й та сама. Всі карти тільки про це і говорять, що вони по імператору є певний план використати хитро цих жінок, використати їх для проникнення десь. Да? Тобто вони будуть проникати кудись, ці жінки, це по башні, це по башні, користуючись тим, що ти жінка, тому що немає що втрачати, да? Проникати на певні території і по башні це можуть бути провокації, це можуть бути якісь вибухи, це може бути... Що це може бути? Що це може бути по башні? Провокації. Провокації, друзі, по повішеному, смерті. І от просто недобрі карти, мені не подобаються взагалі. Зараз я ще, давайте спитаю ще інакше, які плани у них на цих жінок. Да? Можливо, якось так нам ще карти дадуть відповідь. Бо помірність випала при першому розкладі. Можливо, вони будуть, знаєте, як їх завезли, вони там будуть чекати якоїсь там знаку чи чогось, я не знаю, а потім щось таке, якісь плани на них не дуже добрі. Ну, давайте спитаємо.
Які плани у рашистів на цих жінок? От ті, що їх завезли, які в них плани на цих жінок? Правосуддя. Заховати їх там. Заховати. А потім їх використати. Друзі, от заховати, щоб вони... Заховати їх в наших стінах, для того, щоб вони злилися з натовпом. Дивіться. Правосуддя, четвірка пентаклів, да? Тобто заховати. Трійка жезлів, щоб були свої люди, на яких можна покластися. Четвірка жезлова в наших стінах. З якою метою їх тут заховати? Вони їх будуть використовувати, можливо, да, якщо це вийде, то вони їх будуть використовувати і після. Тому що знову карта мир, сімка кубків, п'ятірка кубків, туз кубків, смерть і королева мечів. Тобто їх будуть використовувати потім, якщо доживуть, да? Чи доживете? Що вам сказати, по четвірці мечів, трійка мечів. Далеко не всі. Далеко не всі. Я щось взагалі таке щось, знаєте. Ні, от, ну серйозно, так читаєш інколи новини, читаєш, як у них працює пропаганда. Що вони там вже придумали? Десь декілька місяців назад якусь віру нову придумали, там бандерівську, да? Значить, в Україні. Боже, ну про гусей, про ці комарів, там що там ще, біолабораторії, то я вже мовчу. Але ну тут приховати, заховати по луні, да?
Ну, давайте ще разочок, з якою метою вас сюди привезли, чи ви будете воювати? Воювати. Тут не провоювати. Провокації, да. Провокації, да. Що будете робити? Все рівно, друзі, намагатися проникнути. От вісім кубків, і я от просто карти одні й ті самі. Шпійонів завезли. Шпіонки, Верховна Жриця, король мечів, дурак, сонце і диявол. От ці карти, вони відповідають на всі питання, друзі. По Верховній Жриці це як ем, використовувати їх в військових цілях, таємно, по Верховній Жриці. Да? Тут може бути і використовувати і як жінку, і як шпигунку які, якусь. Да? Ем, карта Шута і карта Сонця, не сподіваючись на порятунок. Це не порятунок, це, о Боже, смертники, знаєте, ну от мені це слово йде постійно, смертниці, смертниці, оце от як смертниці, вони просто не розуміють, ну, а може і розуміють, на що вони підписалися. Карта диявол, це, ну, люди, ці жінки обречені просто, ізначально, на смерть. Так що, друзі, такий розклад. Такий сьогодні розклад.